Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шістнадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев з п'ятої години двадцять п'ять хвилин ранку. До десятої години буде продовжуватися стресовий час переходу місяця з першої в другу фазу. Тому вже після десятої ранку можна сіяти насіння зернових сидератів. І все. Завтра, сімнадцятого квітня, всю добу зростаючий місяць буде в знаці Лев. Посіви тільки зернових сидератів, нічого іншого не сіємо, не саджаємо. Якщо хочемо врожаю, то краще пізніше це зробимо. Розсаду в леві теж не турбуємо. Не рекомендуються поливи та підживлення. Але якщо необхідно в стресовій ситуації, якщо маленькі горшочки, то можна полити. А от підживлення небезпечні для наших розсадних рослин. І не тільки. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. шістнадцятого та сімнадцятого квітня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це лев. А значить, в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Особливо корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, рибу, морепродукти, печемо картоплю, варимо квасолю, горох, їмо маслини, доступні фрукти. Особливо корисні такі овочі, як морква, ананаси, авокадо. Їжте свіжий часник, але в першій половині дня волоські горіхи, насіння соняшнику, будь-яка зелень, яка у вас росте, і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Бувайте здорові! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, успіхів у всіх ваших справах. Бережіть, будь ласка, себе, тому що це дні лева. Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!